Котик і півник. Українська народна казка. Були собі котик і півник. От котикові треба йти по дрова, він і каже півнику: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. То як прийде лисичка, то не озивайся". І пішов. Коли це біжить лисичка: "Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник і каже: "Тоток-тоток, не велів коток". От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води". От котик почув, наздогнав лисичку, відняв півника, приніс додому та й каже знов: "Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо я тепер піду далі". І пішов. А лисичка вже й біжить, стук-стук у віконце. "Півнику, братику, відчини, як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник: "Тоток-тоток, не велів коток". От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, удруге, втретє. Котик не почув, і понесла лисичка півника додому. Увечері приходить котик додому, немає півника. Він зажурився, узяв скрипочку і пішов до лисичиної хатки. Сів під віконце і заспівав: "Чи вдома лисиця, виходь подивиться". Почула лисиця і каже півнику: "Іди подивись, хто мене кличе, та швиденько повертайся". Півник скочив на віконце, а кіт схопив його та й побіг додому щодуху. І вже з того дня півник до віку слухав котика.